Ну, в принципі, друзі, ми вже добігли до нашого будинку і можу, друзі, сказати одне. Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживати в хардкорному режимі Minecraft. Це вже у нас друга серія, а в прошлій серії ми вирушили в печеру, щоб добути всякі цікаві ресурси. Наприклад, як діаманти, смарагди, залізо і так далі. Обов'язково постав лайк та підпишися на мій YouTube канал, тому що наша ціль це уже 280 підписників. Ну а ми починаємо. Погода сьогодні у нас чудова, а це виходить, що нова серія хардкорного виживання. Добре, давайте ми зайдемо сюди в наш будинок і давайте подивимося, що можна тут переплавити. Значить, давайте так. Це у нас кругляк. Давайте ми переплавимо нам мідь і давайте поставимо оці дошки. І нам треба ще нарубати собі дошок, тому що мені мало оце чим переплавляти всякі цікаві ресурси. Давайте, в принципі, ми ось це дерево добудемо. Мені, в принципі, одна-дві дерева понадобляться. Давайте ми його добудемо бистренько і підемо у наш чудовий будинок. Заходимо, друзі, ми в будинок і ставимо ми наше чудове дерево, щоб переплавлялося оцей мідь. І, в принципі, все, мідь переплавляється, і це, друзі, дуже-дуже чудово. Також, друзі, я сьогодні хочу піти в якусь подорож. А чому б і ні? Треба кудись мандрувати. От сьогодні я і піду кудись мандрувати, може, що сьогодні знайду. Ну, це ми подивимося в цій серії. І давайте так, якщо ми над цим відео набираємо 10 лайків, то виходить нова серія, якщо вам сподобалося, тому що я дивився на другій серії хардкорного виживання, і там набрало майже 90 переглядів. Ну ви мене, звичайно, дивуєте і мотивуєте, так що давайте, чим більше лайків, тим більше серій хардкорного виживання. Домовились? Ось і домовилися. Так, ну тут половину міді переплавилося, і я думаю поскладати всі свої речі в скриню, тому що іменно ці речі мені будуть заважати сьогодні в мандрівну подорож. Ну що, друзі, ми, в принципі, зібралися, а тепер ми можемо уже вирушати в якусь цікаву подорож. Також я вибачаюся, що не було давно всяких цікавих відео, тому що, самі розумієте, Новий рік і всякі цікаві праздники. Ну, хто як.
Знаєте, що я тільки що знайшов? А я знайшов зруйнований портал в ад. І це виходить, що зруйнований портал в ад може тут якісь цікаві золото. Давайте ми це золото заберемо. Добре, що в мене є залізне кайло, і так ми зможемо його добути. Так, добуваємо ми золотий блок. Так, добре, заберемо. І давайте подивимося, що у нас тут в скрині. Дивимося, і знаєте, так, тут у нас аж цілих 14 чи 13 кусочків золота. Трошечки вже заговарююся. Тут далі у нас є такі золоті чоботи. Далі тут у нас є золота сокира і золоте кайло на незламність 3, а золота сокира на гострість 4. Ну, це, друзі, дуже-дуже чудово. От бачите, ми йшли прямо і знайшли зруйнований портал. І це вже нам дає знак, що ми вже можемо щось собі далі знайти. Ну, я не знаю, добре, давайте ми будемо йти десь туди. І мені там два Діма. Та ну ні, друзі, невже це біля зруйнованого порталу село, оказується, є? Нічого собі, а ну-ка давайте ми будемо йти дивитися на те село. Може і залутаємо, може там є якісь цінні ресурси. Так що мені ці цінні ресурси якраз і знадобляться. Так, давайте ми подивимося. І знаєте, тут таке село не дуже прям таке і мале, і не дуже прям таке і велике. Ну добре, давайте ми подивимося, що тут у нас. І тут, друзі, так, давайте ми заберемо це ліжко, тому що ліжко нам знадобиться. Так, що у нас тут? Тут, як я пам'ятаю, так, тут у нас книжки, а ну-ка, селянин, тікай звідси, мені треба якраз ці книжки. В майбутньому я собі хочу зробити зачарувальню. Так, значить, ми тут залутали. Давайте ми піднімемося на другий поверх, і на другому поверсі нічого. Добре, давайте ми будемо далі кудись йти. І тут я навіть знайшов пшеницю. Давайте, добре, давайте ми її заберемо. Тут я навіть чуть-чуть один блок поламав, ну це нічого страшного. Давайте ми її ось так добудемо. І, в принципі, буде у нас, по-перше, багато хлібу. І я думаю, що пшениця нам далі понадобиться.
Ого, нічого собі, тут зомбі-селянин, <laughs> нічого собі, друзі. Так, давайте ми в цей дім зайдемо. Заходимо, вриваємося і дивимося, що тут у нас є. Так, тут вже у нас хліб є. Добре, тут у нас є шкіряні чоботи. Коротше, тут шкіряна броня. Ну, я думаю, що вона нам не знадобиться, тому що логічно же ж, у нас же є залізна броня. А от шкіряна я не думаю. І тут є осколки аметисту. Я думаю, що аметист мені теж знадобиться. Так що його теж забираємо. Дивимося, що тут і тут у нас нічого цікавого. Добре, давайте ми сюди зайдемо. Може, тут буде щось цінне. Так, тут у нас крім хлібу нічого корисного немає. Добре, йдемо далі. Тут навіть немає смислу сюди заходити, тому що там тільки одне ліжко. Давайте ми сюди зайдемо. Так, тут у нас нічого цікавого. Добре, давайте ми закриємо двері і... Та ну ні, друзі, невже? От дивіться, давайте так, давайте я щас так зроблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як оцей дім називається. Я то знаю, як він називається, просто напишіть в коментарях, як він називається. Ну добре, давайте ми поки що в нього зайдемо, може тут щось цінне буде. І тут я вже сразу бачу, що тут у нас цінне. Давайте ми оцю штуку заберемо, відкриваємо двері. І давайте ми подивимося, що у нас тут. Ну що, друзі, ви лайк поставили. Ну і давайте будемо відкривати. І тут у нас залізо. Далі тут паростки дерева, залізний меч, хай буде. І тут у нас діамантова кінська зброя. Нічого собі. Ой, то есть не зброя, ну, захисна зброя. Давайте ми сюди зайдемо, подивимося, що тут. Так, тут у нас теж скриня. Давайте ми заберемо картошку і заберемо ми собі хліб. І будемо ми звідси уходити. Туди немає смисла йти, туди теж і сюди теж. Ну добре, давайте ми підемо в останні будівлі. І це у нас, можна сказати, така церква і такий дім цікавий. Мені саме перше оцей дім дуже-дуже сподобався. Добре, давайте ми будемо підійматися. І тут у нас є така пічка. Давайте ми заберемо цю піч і будемо ми в останній будинок заходити і будемо дивитися, що у нас вийшло. Давайте ми сюди зайдемо і подивимося. Ого! Нічого собі тут печера. Прям перед будівлею печера. І тут у нас є... Як вона називається? Ну-ка, давайте ми подивимося, як вона називається. Вона називається варильна стійка. Господи, я ж забувся, як називається варильна стійка. Тут у нас, до речі, голем такий.
Цікавий і може його вбити, але я не думаю, тому що це ж, друзі, хардкор. Тут, якщо я один раз умру, то я більше ніколи не зіспавнюся. О, і там далі пшениця є. І останню добуваємо. Все, в принципі, ми вже це все село залутали. Ну і я думаю, що можна вже йти додому. В принципі, ми тут вже все залутали. Тут вже більше немає що залутувати. Так що я думаю, що можна вже бігти до себе додому. Ну, а поки я біжу до себе додому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, тому що наша ціль — це 280 підписників. Дякую, що підписався. Ну, а з вами був я, мене звати ArtiMiner. Набираємо 10 лайків і виходить нова серія. Ну і всім до скорих зустріч! Також переходь на моє наступне відео, воно зліва і справа.